До чергової частини Оболонського управління поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Полупанова лежить чоловік в крові. За вказаною адресою терміново прибули автопатрулі поліції, слідчо-оперативна група та кінологічна служба. На місці події поліцейські виявили чоловіка з проникаючим пораненням у груди. За попереднім діагнозом лікарів, смерть чоловіка настала миттєво від прямого попадання в серце ножем. Правоохоронці з'ясували, що потерпілий відпочивав зі своїм товаришем у кафе. Згодом між ними та трьома незнайомцями сталася сварка, в результаті якої один із незнайомців ножем вдарив у груди чоловіка. Неподалік від місця події поліцейські затримали одного із підозрюваних. У нього на одязі були сліди, схожі на кров, але чоловік нічого не зміг пояснити, тому що перебував у сильному алкогольному сп'янінні. Ще одного фігуранта правоохоронці затримали в одному із готелів столиці, куди втік підозрюваний. Особа третього чоловіка встановлена. Наразі оперативно-розшукові заходи спрямовані на його затримання. За даним фактом, слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Обох чоловіків 1973 та 1974 року народження затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Досудове слідство триває.